Будемо висуватися на вогневу позицію, будемо працювати по повітряним цілям, якщо будуть вони з'являтися в нашій зоні досяжності. Відпрацювання, відпрацювали, змінюємо позицію. Є основна, запасна, дві запасних є позиції. І працюємо, ну, повітряні цілі такі як зала, орлан, Суперкам і так далі. Під час роботи <laughs> враховувати головне, щоб ланцет не прилетів в пушку. Прилетів ланцет, це так само.
Як от це на практиці, щоб не прилетів, що робити?
Ну, виставляється біля пушки і виставляється ще додатково одна-дві людини, які спостерігають постійно і відкривають вогонь з штатної зброї закріпленої, якщо з'являється щось таке, ну, в небі, ціль. Відкривають, якщо це, ну, немає смислу працювати пушкою, якщо, ну, дуже близько. Відкривається вогонь зі штатної зброї. Якщо буде загострення ситуації, бо є можливість, можна відпрацювати по наземним цілям. Якщо будуть такі ставитись задачі, ми це зможемо зробити. Що прямою наводкою, що ну, типа, навісом, як артилерією. Є, ну, є і боєприпаси, все є, щоб відпрацювати, щоб, ну, в разі чого розбирати ВОПи, РОПи, СПшки.
Перед бойовим чергуванням у нас в моєму розрахунку традиція. Ми збираємося, п'ємо каву, робимо короткий перекур, вдягаємось та виїжджаємо. Виставляю сітку в даний момент. Бачите? Ну, я показати вам його не можу зараз, сам планшет, що я роблю. Але я бачу, коли підлітає ціль в мою зону ураження.
Наскільки це важливо і чому?
Це важливо, якщо, наприклад, я буду бачити, що ціль на підході до мене, грубо говоря, ну, до кілометрів, я вже можу вести по неї бойову роботу. До кілометрів я вже можу вести бойову роботу спокійно, і пушка буде доставати снарядами його туди. З цієї позиції. Я виставляю зараз дану точку, де я знаходжусь, і так як вона ходить 360 градусів, якщо ціль буде навіть іти десь звідти, ми зможемо просто розвернути ствола, і якщо вона буде підходити до нас майже до кілометрів, я вже буду вести бойову роботу по ній. Я азимут 120. Азимут 120?
Да. Вище підняти.
По цілі вогонь! Заряджай! Нижче ствол! Вогонь!
Хлопці, а ну перевірте, відпрацювали по цілі. З'явиться вона чи ні? Коротше, казав, що типу були чути наші виходи, після останнього виходу вже пропали.
З'явилася в нашій зоні досяжності повітряна ціль. Ми відпрацювали по ній, ціль зникла з радарів. Завтра будуть проводитися пошукові заходи. В ході пошукових заходів, я думаю, що ми знайдемо цю ціль. Та більш не знайшли.
Да? Ну, її там, ну, розмотало добре, наверное.
Ще десь моторчик був, але моторчика не знайшли. Це ворожий безпілотник розвідувальний «Зала». Вони використовують для нього, щоб знаходити наші позиції, щоб потім наносити вогневі удари по наших позиціях, де знаходиться військова техніка, гармати, міномети, автомобілі і так далі, бліндажі, капоніри. Вона пропала з радарів, ми були впевнені, що ми неї вразили. На наступний день проводились пошукові заходи. В ході пошукових заходів знайшли тільки уламки від неї. І все, -1.